Всі ми родом з дитинства, всі ми родом з села, де заря материнства нам на щастя зійшла. Тож немов колискову через далі років пошануємо мову, наче пам'ять батьків.
Неволі стогін, волі спів, життя духовного основа.
Все в тобі з'єдналося, злилося, як і помістилося в одній. Шепіт, зачарований колосся, покут з катами на двобій.
Ти даруєш поету мужні крила, що підносить правду вишину, вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину.
І тобі рости, не в'януть ролі, квітувать в поемах і віршах.
Звели і нам коней запрягти.
Навіщо?
У церкву поїду з Мотрею.
Та ще що вигадай, до церкви можна й пішки піти. Тут всього три кілометри.
Та ну да, туди три, та назад три, та вже шість.
Ну і що, люди в Київ за чотириста кілометрів ходять, а ти не можеш для Божого дому й шість постаратися. Ай-яй-яй, а ще й богомольна. Не дам коней, іди пішки.
Що ж, тобі коняку душі жаль, ні жінку?
Скотина гроші коштує. Не дам коней.
Та я ж цілісінький тиждень на ногах і працюю, не покладаючи рук.
То ти, а то коняк. Ти собі робиш, а коняка тобі. Робота до роботи не приходиться. Пожалій скотину раз, вона тобі послужить десять раз.
Або Іди пішки.
Іди пішки.
А бодай ти пропав зі своїми кіньми разом.
Параско, не лайся, щоб я часом ради неділі не дав тобі по потилиці.
Бий, бодай тобі руки посохли.
Отже вдам.
І з молоду синяків не виходила. І на старість бий. Ух, харциз.
От же вдарю.
Бий, бий, я не тікаю.
Ах, ти відьма чортова. Та це оце мене дратувати заходив, та я...
Герасиме, ходімо, у нас є робота. Щоб не Вітька за нею сохнув, а вона за ним засихала. І перемога буде наша. Ура!
Даша, давай швиденько.
Ціп-ціп-ціп! Ціп-ціп-ціп, обійняв.
Баба Векло! Вибачайте, ясно. Діло одне аж горить.
Ціп-ціп-ціп! Ціп-ціп-ціп, обійняв.
Баба Векло, та я ж до вас на поміч примчався. Людина, можна сказати, гине, а ви тут ці-ці-ці. Давайте хоч зілля, щоб приворожити Галю Горобець до Вітьки Козачка.
Га, ворожить!
Та не ворожить, а приворожить треба на даному етапі.
На якому етапі?
Та це так Грицько Причепа каже.
Причепу приворожить.
Та Причепа й сам причепиться, коли треба. Галю треба приворожити.
До кого?
Та вже ж не до сухої груші. Глядіть, не переплутайте, а то приворожите Галю не до Вітьки, буде тоді нам морока.
Га.
Та баба Векло, ви що зовсім оглухли? Я ж вам ясно кажу, треба одну даму приворожити до другого ка- до іншого кавалера, щоб вона в нього втріскалась, щоб сохла день і ніч.
Га, що ти кажеш?
Баба Векло, та в мене вже від цього крику аж живіт заболів.
А, живіт, кажеш, болить?
Ага, покричиш.
Ага, покричиш вам тут у вухо, то й не тільки живіт заболить.
А, якщо живіт, то ходімо в хату. На, пий, добрий молодець.
Та я ж вам казав.
Та я все буду поняла, пий буде по-твоєму.
Нічого, Галя таке зілля за милу душу вип'є. Та налий до Галь отой побільший кухоль, щоб е, зілля подіяло краще.
Ага, ага, подія, поспішай, добрий молодець, бо потім не впінеш.
А що подіє? І як же зілля?
Га!
Та баба Векло, ви що зовсім оглухли? Давайте хоч і зілля, та я вже піду.
Що?
Тьху, скільки вам
Тьху, та скільки вам уже кричать, давайте хоч і зілля.
від живота. Живіт уже болить від
Живіт уже болить від цього крику.
Зілля від живота ти вже випив.
Що? Та що ж ви наробили? Не мене ж треба було приворожувати.
Га.
Га!
Бабо Верно, та що ж ви переплутали? Ой.
Спеціально для дівчаток шостого класу. Будь ласка.
Іван. Аня.
А де Ваня? Їхали козаки із дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїдемо з нами, з нами козаками, краще тобі буде, як рідної мами. Ой ти, Галю, Галю молодая, краще тобі буде, як рідної мами. Де породилась, де ми спочинилась, та й повезли Галю темними лісами. Ой ти, Галю, Галю молодая, та й повезли Галю темними лісами. Галю до сосни косами, ой ти, Галю, Галю молодая, прив'язали Галю до сосни косами, назбирали по лісу, назбирали хмизу, та й сосну із гори донизу. Ой ти, Галю, Галю молодая, підпалили сосну із гори донизу. Горить, горить сосна, горить і палає, кричить Галя криком, кричить промовляє. Ой ти, Галю, Галю молодая, кричить Галя криком, кричить промовляє. Ой, хто в лісі чує, нехай той радує, а хто дочок має, нехай навчає, а хто дочок має, Галю молодая, а хто дочок має, нехай навчає, а хто дочок має, нехай навчає, та темної ночі гулять не пускає.
Ой, ти, Галю, Галю молодая, та темної ночі гулять не пускає. Кохали козаки і собі додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Все, автор потом.
Ой,
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, бідна дівчина стояла, бідна дівчина стояла. Горіла сосна палала, бідна дівчина стояла, бідна дівчина стояла, бідна дівчина стояла. Бідна дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси, ви мої, ой, коси, коси, ви мої, довго служили, довго служили ви мені. Ой, коси, коси, ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вінок підете, під білий вінок підете. Під білий вінок з кінцями, під білий вінок, під вінок, більш не підеш ти у танок, більш не підеш ти у танок. Під білий вінок, під вінок, більш не підеш ти у танок, більш не підеш ти у танок. Під білий вінок з кінцями, під білий вінок з кінцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Горіла сосна смерека, горіла сосна смерека, сподобав хлопець далека, сподобав хлопець далека. Горіла сосна смерека, сподобав хлопець далека, сподобав хлопець далека. Сподобав хлопець та й навік, сподобав хлопець Та й навік тепер вже він мій чоловік, тепер вже він мій чоловік. Сподобав хлопець, та й навік тепер вже він мій чоловік, тепер вже він мій чоловік.